Привіт-привіт, друзі! Так, маємо сьогодні гарний сонячний день. Не дуже тепленький, бо треба брати куртку осінній, але все ж таки <laughs> яскравий сонячний день. І як ви могли вже бачити, я сижу в малині. Так, сижу, вибираю. Малини гарна, малини досталь. Саме основне, що вона прочищена, що всі рядочки гарненько прочищені. Тобто від тої всієї цвілі, чорної. Тепер вже добре збирати, бо я так не люблю, як збираємо то все на загал, підряд, треба все чистити. Вибереш 10, з тих 10 лишається 3 або 4, а все решта кидаєш, бо воно взагалі ніяке. А тепер вже гарненько все прочистили. Такий збір я люблю. Так що сьогодні збираю, не знаю, скільки назбираю, вже покажу пізніше. Скільки вдасться сьогодні вибрати. О, в нас же трактори, вже орат на зиму. Вже йде оранка. Покажу, що мені вдалося сьогодні вибрати. Угу. А що б не вибрала, все одно добре. І по якій ціні, все вам розкажу. Добре, а я йду збирати. Так, друзі, я вже все дозбирую. 6 година на годиннику. Щоб, може, з 15 хвилин збирала, але немає коли, бо мені ще до міста треба. Так. Що мала казати? Дуже багато нас питаються за саджанці, хочуть саджанців. Друзі, можете замовляти. Але дивіться, що, наперед кажу, я тут посаджено тако. І полана, і посаджена ця Полка. Воно йде в переміжку. Де яка, я не знаю, чесно вам кажу. Тому, якщо вам, ну, накупаю його, то накупаю і тої, і тої, а може якоїсь одної. А яка з них, ну, не знаю, воно йшло в переміжку, і так ми переміжку посадили. Чекайте, бо я ще балакаю, ще тут рву, що ви собі думаєте? Так що саджанці можете замовляти. По 15 гривень за штучку. Я думаю, що це недорого. О, що ще сказати мала? Ага. Інстаграм, Телеграм, Вайбер. Хто як може зі мною зв'язатися, так пишіть, я буду вже писати вас на цей список, на список, як нас кажуть. Йдемо, виходимо звідси. Не знаєте, як зайти. Дивіться, як в Телеграм, Інстаграм заходити. Там, де є мій канал, під каналом зразу де моя фотографія така кругла, зразу під низом там пише. Там йде прев'ю, тобто я там пишу, ви натискаєте і переходите зразу, де повністю вся інформація висвітлюється. І там є, як перейти в Інстаграм, як перейти в Телеграм. Просто натискаєте і переходите. Добре, якщо того не знаєте, ну не всі знають, але дуже багато вже і в Інстаграмі, і в Телеграмі пишуть. Багато має мій телефон в Вайбері пише. Я прикріплю номер телефону свій під цим відео. То дзвоніть. Дзвоніть, та я вас запишу. Тільки, будь ласка, дзвоніть не після 10-ї вже, бо я вже лягаю спати, я вже старша жінка, я вже хочу спокою. І так десь із години 10-ї ранку дзвоніть. Добре? Та й все. По 15 гривень за штучку. І що? Та й все. Та й буду цей. Всіх запишу. Десь 2 тижні ще буде йти збір малини, а тоді вже все. Вже будемо ту малину продавали. А, шерву? Ще йду шерву. Будемо продавати. Тільки кажу, то що не можу вам сказати. Полка і поляна точно є тут. А де яка? Я не знаю. Добре, все, я йду висипати. Я йду висипати. Зараз порахую, що то я нині назбирала. Ось так руки змерзли страшне. А що то? Сонце тако зайшло, та й все, та й вже зимно. Та вже нема ні дня, ні тепла, ні нічого. Йдемо висипати, рахувати. Що то я нині? Що то зуміла зробити? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сьомий ящик. Тут тільки 2 кілограми є. Друзі, сьогодні без 100 грам 24 кілограми.
Дуже гарно. Дуже гарно. Так, зараз їдемо на прийомку. Так, все, їдемо. Передягнулася. Зараз, поки приїдемо, вже буде темна ніч. Та як завжди. Поки приїдемо, темна ніч.
Привіт.
Ага, ще що. Може, хтось хоче з місцевих тут недалеко, то ми можемо підкинути, тобто підвезти саджанці. Я так змерзла. Зайшла до хати, знаєте, теплої. Поки передівалася, так змерзла страшне. Холод. Добре, їдемо. Їдемо, друзі, кажу, дивіться, як швидко все пожовтіло листя. В моменті. Ще 2 тижні тому близько таке не було. Було зелененьке, а тепер все. Різні барви, які хочеш. І жовті, і червоні, і оранжеві. Воно то гарно, але просто знаю, що потім буде <laughs> зима після тих всіх барв. І вже не дуже хочеться. Так, друзі, все, ми повертаємося, вже починає темніти. Сьогодні ціна була класна. Ну, можемо сказати, для нас класна. Була по 90 гривень за кілограм. Але так не всіх приймали. Вибирали, що була гарна. Бо там навіть йде прийомка від 50 гривень. Тобто такі, ну, всякі <laughs> таке не дуже гарна, то по 50 приймають. І далі дивиться по якості. Так якби оцінив нашу на самий вищий, не знаю, як там щабель можна сказати, нам дав по 90. В чому ми дуже і раді. Все, друзі, я залишаю номер телефону під відео. Дзвоніть. Дзвоніть, якщо не можете телеграму, інстаграму знайти чи вайберу. Дзвоніть, замовляйте. Всім відправимо. Все, па-па, до завтра. До зустрічі, па!